Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему зведення дробів до спільного знаменника. Тут ми будемо застосовувати, як завжди, основну властивість дробу, яка говорить нам про те, що якщо ми чисельник і знаменник дробу помножимо або поділимо на одне й те ж саме число, то значення дробу не зміниться. В п'ятому класі ми навчилися з вами працювати із дробами з однаковими знаменниками. Ми вчилися їх порівнювати, додавати, віднімати. Як порівняти, наприклад, дроби з різними знаменниками? Нам потрібно привести до того, що ми знаємо. Як вчинити в цьому випадку? Подивіться, будь ласка, на перший приклад. 5 шостих і 3 четвертих. Який із цих дробів більше? Ми не знаємо, але можемо звести ці дроби до спільного знаменника і порівняти. Давайте подумаємо, яке число одночасно буде ділитися і на 6, і на 4. Найменше таке число – це 12, тому ми з вами можемо сказати, що новий знаменник буде 12. Давайте спробуємо звести це до одного числа. Давайте тепер подумаємо, як із 6 зробити 12. Ми можемо 6 помножити на 2, так? Якщо ми 6 помножили на 2, тобто знаменник помножили на 2, те ж саме ми маємо зробити з чисельником. Тобто ось тут ми домалюємо з вами кишеньку і допишемо 2. Це називається додатковий множник. Тобто ми вказали, що наш знаменник збільшився у 2 рази, щоб отримати 12. Відповідно, чисельник ми маємо також збільшити у 2 рази. Як з 4 зробити 12? Нам потрібно 4 помножити на 3. Відповідно, ось тут у нас буде додатковий множник 3. Якщо знаменник множили на 3, значить і чисельник маємо помножити на 3. Таким чином, ми з вами отримали новий знаменник 12, а також додаткові множники. Що з ними робити? Якщо це додаткові множники, ми маємо помножити їх на старі чисельники. 2 помножити на 5 – це буде 10. Таким чином ми отримали новий чисельник. 3 помножити на 3 – 9. Тобто з дробу 5 шостих ми отримали 10 дванадцятих. З дробу 3 четвертих отримали 9 дванадцятих. Ми привели до того вигляду, з яким вже вміємо працювати. Таким чином можемо і порівняти дроби. 10 дванадцятих більше, ніж 9 дванадцятих. Відповідно, і 5 шостих буде більше, ніж 3 четвертих.
Давайте поглянемо на другий приклад. 8 і 6 в знаменниках, 7 восьмих і 5 шостих. Давайте подумаємо, яке число буде ділитися на 8 і ділитися на 6. Є два способи для того, щоб з'ясувати. Перший спосіб простіший, але він працює тільки з маленькими числами. Ми можемо взяти найбільший знаменник і перевірити, чи ділиться він на другий знаменник. 8 поділити на 6 не можна, націле не ділиться. В такому випадку ми почнемо збільшувати наш знаменник, найбільший із двох, у певну кількість разів. Спочатку ми 8 збільшимо на 2. Це вийде 16. Перевіряємо. 16 на 6 не ділиться, не підходить. 8 спробуємо помножити на 3. 8 на 3 – це 24. Перевіряємо. 24 можна поділити на 6. Підходить. В такому випадку ми говоримо, що новий спільний знаменник буде 24, тому що і 24 можна поділити на 8, і 24 можна поділити на 6. Знову ж таки, у нас знаменники збільшились у певну кількість разів. Значить, в таку саму кількість разів ми маємо збільшити і чисельники. Як це визначити? 24 поділити на 8 – це буде 3. Тобто знаменник збільшився в 3 рази, значить і чисельник збільшиться в 3 рази. 24 поділити на 6 – це буде 4. Знаменник збільшився в 4 рази, і чисельник має збільшитись у 4 рази. 3 помножити на 7 – 21. 4 помножити на 5 буде 20. Але не завжди такий спосіб працює. Він працює тільки з маленькими числами. Що робити, коли числа великі? Давайте поглянемо на цей приклад. 13 вісімнадцятих і 23 сорок других. Числа доволі великі, ми не можемо вже 42 ділити на 18, або якщо 42 почнемо збільшувати у певну кількість разів, це у нас вже не вийде так легко. Що робити? Нам треба знайти найменше спільне кратне для знаменників. Щоб знайти найменше спільне кратне, нам треба 18 і 42 розділити на прості множники. 18 ділиться у нас на 2, буде 9. 9 ділиться на 3, це буде 3. 3 просте число ділиться саме на себе, отримали одиничку. Розкладаємо 42.
42 ділиться на 2, це у нас 21. Ділиться вже на 3, це буде 7. 7 просте число ділиться саме на себе. Шукаємо НСК для чисел 18 і 42. Для цього нам з вами потрібно взяти двійку, далі 3 в квадраті. Ми беремо спільне, але в більшій кількості і навіть те, що не повторюється. І беремо 7. Дорівнює. 3 в квадраті – це у нас 9. 9 помножити на 7 можна, це вийде 63. 63 помножити на 2, це виходить у нас 126. Тобто 126 буде нашим новим спільним знаменником. Записуємо 126 і ось тут 126. Тепер, оскільки разів збільшилося 18, щоб отримати 126, ми можемо подивитися по розкладу числа 18 і по розкладу НСК. Чого не вистачає, на те й домножились. Дивимось, двійка, дві трієчки у нас було і 7. Тут не вистачає 7. Тобто можемо сказати, що 18 збільшилося у 7 разів. Значить, і чисельник має збільшитись у 7 разів. Дивимось на 42. Дивимось на розклад числа 42, на НСК, дивимось двічка, трічка, сімірка. Тут ще одна трічка з'явилась, тобто можемо використати ще одну трійку. Таким чином ми собі спростили трошечки розв'язок. Ми могли 126 ділити на 42 в стовпчик або 126 ділити на 18 в стовпчик для того, щоб знайти додаткові множники, а могли і подивитися по розкладу числа на прості множники і переглянути, чого не вистачає. Отже, рахуємо. 7 помножити на 13, це у нас виходить 91. 3 помножити на 23, це виходить 69. Відповідно, більше у нас з вами 91 26, ніж 69 26. Тому 13 вісімнадцятих більше, ніж 23 42. Ось таким чином ми з вами можемо виконувати порівняння дробів, навіть якщо вони з різними знаменниками. Ще раз кажу, цей спосіб працює, якщо ви маєте великі числа або ви не впевнені в тому, чи правильно знайшли спільний знаменник. Перший спосіб, який ми працюємо як з методом підбору, тобто збільшуємо найбільший знаменник, вибачте, з двох до Певної кількості разів і перевіряємо, він легший, але працює не з усіма виразами. З великими числами працює НСК і завжди вдало. Так, ну що ж, на цьому я урок завершую. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було зрозуміло.